В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відкрився центр комплексної реабілітації для дітей з особливими освітніми потребами. До Дня вишиванки обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід в рамках проекту «Музейна педагогіка». Ізмаїльські спортсмени прийняли участь у відкритому чемпіонаті України з греплінгу та панкратіону серед дітей. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє травня орієнтовно такі. Близько двісті чотири тисячі триста шістдесят одиниць особового складу, три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять танків, сім тисяч чотириста дев'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, три тисячі триста вісімнадцять артилерійських систем, п'ятсот шістдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, триста двадцять сім засобів протиповітряної оборони, триста дев'ять літаків, двісті дев'яносто п'ять гелікоптерів, дві тисячі вісімсот шістдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятнадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сто тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотириста тридцять три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі урочисто відкрився Центр комплексної реабілітації для дітей з особливими освітніми потребами. В складі центру працюватимуть студія логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко», кабінет ел еф ка і кабінет масажу. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі урочисто відкрився Центр комплексної реабілітації для дітей з особливими освітніми потребами. В складі центру працюватимуть студія логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко», кабінет ел еф ка і кабінет масажу.
Сьогодні в нашому місті відчиняє двері центр, який допоможе дітям з особливими потребами. На жаль, суспільство не дуже цікавляться проблемами цих сімей. І зараз те, що ми робимо, я вважаю, що це для них буде значна допомога.
Студія логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко» була створена на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету ще у дві тисячі двадцять другому році як лабораторія кафедри загальної педагогіки і спеціальної освіти. За півроку роботи було надано фахову допомогу близько сорока родинам.
Я щиро вдячний всім нашим партнерам, це представники закладів освіти, це представники місцевої влади і це, звичайно, наші німецькі партнери, наші донори. А для нас це надзвичайно важливо, тому що на базі нашого університету здійснюється професійна підготовка фахівців в сфері психології, соціальної роботи, спеціальної освіти, інклюзивної освіти.
На базі центру досвід роботи з дітьми, які мають мовленнєві порушення, зможуть отримати здобувачі вищої освіти спеціальності нуль шістнадцять «Спеціальна освіта», проводячи індивідуальні, групові, корекційні, логопедичні та психологічні заняття з дітьми дошкільного віку.
Я вважаю, що ця робота дуже є такою корисною, адже ми допомагаємо діткам подолати свої певні, певні комплекси, також подолати порушення мовленнєві та психічні. Це дуже така велика можливість нам, студентам, практикуватися саме тут і допомагати діткам.
В ході відкриття центру відбулася презентація першого регіонального методичного посібника «Підвищуємо індекс інклюзії. Методичні ресурси компетентнісного підходу». Посібник є методичкою, яка допоможе одразу і вчителям шкіл, і батькам займатися зі своїми дітьми без участі фахівців. В рамках проекту Центр комплексної реабілітації для дітей з особливими потребами працюватиме до кінця поточного року. Далі його робота здійснюватиметься автономним чином завдяки команді фахівців, яка є сформованою на поточному етапі.
Це другий проєкт, присвячений питанням інклюзії, але я розумію, що він не останній, що будуть ще проєкти, і я сподіваюся, що наш приклад стане прикладом для інших громадських організацій, і вони звернуть увагу на дітей з особливими потребами.
Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин. До Дня вишиванки в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід за участі учнів першого класу гімназії номер два в рамках проекту «Музейна педагогіка». На інтегрованому занятті учні дізналися багато нового про історію та традиції вироблення вишиванки, символіку кольорів та популярні орнаменти та візерунки. Подробиці дивіться у репортажі.
Щороку, в третій четвер травня, ми відзначаємо міжнародне свято День вишиванки. Це особливий день для українського народу. Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини. Розвиток вишиванки відбувся протягом кількох століть. З року в рік предки збагачували ремесло новими орнаментами, кольорами та техніками. Вважається, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я.
До Дня вишиванки в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід за участі учнів першого класу гімназії номер два в рамках проєкту «Музейна педагогіка». На інтегрованому занятті учні дізналися багато нового про історію та традиції вироблення вишиванки, символіку кольорів та популярні орнаменти і візерунки. Наукові співробітники музею продемонстрували різноманіття вишивок на сорочках, рушниках, скатертинах, представлених в експозиції виставки «Краса, створена жінкою». Школяри познайомилися з виставкою художніх творів молодіжної секції Одеської обласної організації Національної спілки художників України, яка напередодні відкрилася в Ізмаїльській картинній галереї у рамках акції «Ніч у музеї». Різноманіття та оригінальність творів вразила учнів. На практичному занятті учні мали можливість створити власну вишиванку. Вони самостійно обирали вид орнаменту та колір для декорування, наділяючи вишиванку символами добра, миру та щастя. Шануємо традиції українського народу, пишаємося нашою багатою культурною спадщиною. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
З сімнадцятого по двадцяте травня у місті Бровари проходив відкритий чемпіонат України з греплінгу та панкратіону серед дітей, у якому приймали участь ізмаїльські спортсмени. Окрім цього, одним із суддів змагань була ізмаїльчанка, тренерка та спортсменка клубу ем ем а «Ізмаїл» Олександра Карасьова. Про результати змагань розкаже наш кореспондент.
З сімнадцятого по двадцяте травня у місті Бровари проходив відкритий чемпіонат України з греплінгу та панкратіону серед дітей, у якому приймали участь ізмаїльські спортсмени. Збірну Бессарабії склали одинадцять осіб з трьох клубів. Чотири спортсмени з клубу ем ем а «Ізмаїл», тренери Журавльов Максим, Карасьова Олександра та Пойда Діана. Двоє з клубу ем ем а «Арциз», тренери Мінгазов Раміль та Мінгазов Роман. Та п'ятеро спортсменів з клубу «Дзюдо Урсус», тренер Шашук Юрій. Виступили у складі збірної Одеської області, яка нарахувала сорок спортсменів. За загальним заліком збірна Одеської області посіла друге та третє командні місця у розділі греплінгу.
С семнадцатого по двадцатое мая в городе Бровары проходил открытый чемпионат Украины по грэпплингу и панкратиону среди детей. Одесская область, э, сборная Одесской области э, на этот турнир э, выпустила сорок спортсменов, которых, которые собрались со всей Одесской области, да, с разных регионов. Отдельно в составе сборной Одесской области выступала сборная Бессарабии.
Збірна Бессарабії принесла в скарбничку збірної Одеської області вісім медалей. Усі медалі завоювали представниці клубу ем ем а «Ізмаїл». Сербова Катерина здобула золото у розділі «Традишн», золото у розділі «Гі» та срібло у розділі «Ноу-гі». Степаненко Ангеліна здобула срібло у розділі «Гі» та срібло у розділі «Ноу-гі». Отрощенко Ангеліна здобула бронзу у розділі «Ноу-гі». Та Влада Смілянська здобула золото у розділі «Ноу-гі» та срібло у розділі «Гі».
Из одиннадцати человек, которые входили в состав сборной Бессарабии, Э, Мы привезли четыре, восемь, восемь медалей, завоевали восемь медалей. Э, Все эти восемь медалей привезли девочки, э, выступавшие за клуб М М А «Измаил». Это Влада Смелянская, которая завоевала одно золото, одно серебро. Это Екатерина Сербова, которая завоевала золото, два золота и одно серебро. Ангелина Степаненко, которая завоевала два серебра. И это Ангелина Отрощенко, которая завоевала одно третье место.
Самі дівчата із радістю розповідають про свої досягнення та плани на майбутнє, а також висловлюють подяку тренеру за підготовку та підтримку.
Недавно я ездила на чемпионат Украины, где я заняла три медали. Это два золота и одно серебро. Э, Я прошла отбор на чемпионат мира. Э, м, Надеемся, что на чемпионате мира я покажу лучший результат, чем на этом чемпионате Украины. Э, Спасибо тренеру за поддержку, Максиму Сергеевичу Журавлеву и всем родителям, кто были рядом со мной на этом чемпионате Украины.
Я привезла с чемпионата Украины два серебра. Я очень благодарна нашему тренеру Максиму Журавлеву. Это мои самые первые такие серьезные соревнования с Одесской области. Я привезла тоже серебро.
Соперница была очень достойная, сильная, это вообще был высокий уровень. Было очень тяжело, я очень сильно волновалась, но <laughs> так сложилось, что я победила со счетом два ноль. Я очень благодарна а, тренеру Максиму Журавлеву за поддержку, моим родителям.
На думку тренера клубу М М А «Ізмаїл» Максима Журавльова, всі дівчата дуже перспективні. Однак варто відзначити те, що Владислава Смілянська займається у клубі лише два місяці, а вже здобула золото та перемогла у двобою чемпіонку України з греплінгу та чемпіонку світу з М М А.
Я хочу отметить Владу Смелянскую на этом чемпионате. Эта девочка занимается всего два месяца у меня. Она сама уроженка села Матроска, ездит оттуда как бы к нам на тренировку. Девочка очень перспективная, обладает очень хорошим, хорошей физической формой. И благодаря тому, что быстро нарабатывает технику, она на чемпионате области месяц назад завоевала второе место, уступив чемпионке мира. И на чемпионате Украины, с которого она сейчас приехала, она завоевала золото, победив ее со счетом два ноль.
Усі спортсмени, які посіли перше та друге місця, потрапили до збірної України. Одним із суддів чемпіонату України була ізмаїльчанка, тренерка та спортсменка клубу М М А «Ізмаїл» Карасьова Олександра. Від імені Федерації панкратіону та греплінгу Бессарабії команда клубу М М А «Ізмаїл» висловлює подяку всім тренерам клубів і спортсменам, які об'єдналися і створили загальну збірну. Також велика подяка керівництву Всеукраїнської федерації греплінгу та Всеукраїнській федерації панкратіону за організацію змагань та можливість дітям позмагатися навіть у такий нелегкий час.
Хочу поблагодарить всех измаильчан, которые нас поддерживают. Хочу поблагодарить э, президента Федерации грэпплинга Украины Магомеда Магдиева, вице-президента Лерника Борисовича Мусаэляна, <clears throat> за развитие и популяризацию этого прекрасного вида спорта. Мы двигаемся дальше, мы э, готовимся к новым стартам, к новым чемпионатам.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В селі Старі Трояни Ізмаїльського району шукали шестирічну дівчинку. На пошуки дитини від Ізмаїльського прикордонного загону був направлений кінолог з розшуковим собакою. Мати зниклої дівчинки надала для ідентифікації запаху речі дитини. Німецька вівчарка Танго одразу взяв слід біля домоволодіння, що привів пошукову групу до берега озера Китай. Щоб достеменно переконатись у тому, що собака взяв слід вірно, кінолог повторив пошук з початкової точки. Пошукові заходи поліції, прикордонників та місцевих жителів дали свій результат аж вранці. На щастя, близько восьмої ранку налякану дівчинку знайшли на покинутій фермі поблизу водойми. Дитина була вся мокра. Ймовірно, вона заходила в озеро, куди двічі приводив службовий собака прикордонників. Після огляду медиків дівчинку передали матері. Наразі здоров'ю дитини нічого не загрожує. Патрульні поліцейські нагадали школярам правила дорожнього руху перед канікулами. Навчальний рік добігає кінця, а отже, вже зовсім скоро діти підуть на літні канікули. Аби уникнути можливих нещасть та нагадати правила дорожнього руху, інспектори патрульної поліції завітали до Українського ліцею імені Тараса Шевченка та поспілкувалися з наймолодшими учнями. За допомогою інтерактивної бесіди діти мали змогу повторити базові знаки, згадати правила дорожнього руху, а також вивчити жести регулювальника. Окремо патрульні приділили увагу їзді на велосипеді та самокаті, а також правилам переходу доріг. На Одещині двох чоловіків підозрюють у тому, що вони побили, закатували в кайданки, а після смерті закопали третього. До поліції звернулася жителька селища Захарівка Роздільнянського району із проханням розшукати її батька, який поїхав на заробіток у село Сухий Лиман і добу не виходив на зв'язок. Як з'ясувалося, він оселився там разом із двадцятитрьохрічним та п'ятдесятисемирічним односельцями. Під час застілля чоловіки побилися, після чого один з них втратив свідомість. Його закували в кайданки і спустили в підвал. Потерпілий провів майже добу без медичної допомоги і помер, за попередніми даними, від переломів ребер. Пізніше чоловіки вирішили закопати його труп у палісаднику. Наразі чоловікам повідомили про підозри. Молодшому за віком у вбивстві, а старшому у незаконному позбавленні волі, яке спричинило тяжкі наслідки. За скоєне першому загрожує ув'язнення на срок від семи до п'ятнадцяти років, а іншому від п'яти до десяти років. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень тринадцять копійок, продати за тридцять сім гривень п'ятдесят шість копійок, євро купівля сорок гривень десять копійок, продаж сорок одна гривня.
Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять четвертого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. При грозі пориви п'ятнадцять сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів. В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків три сім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів, вдень двадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також у ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.